Вчора купила наклейки на, на яйця. Сьогодні думаю, вип- випробую, поки чоловік спить. Все по інструкції зробила. Наклеєчку на яйця наділа, кипяточком полила. Він так почав кричати. Я вже думаю, може, йому малюнок не понравився, чи що, я не знаю.
Газом їбануть?
Їбани.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Бачите, пацани, як то? Ти для неї робиш отаку от гойдалку. А вона каже, сідай збоку. <laughs> Місця нема. <laughs>
Добре утро. <laughs> Як вспомню, вчора чуть не всявся. Що ви, історію ждете? Ні, просто чуть не всявся. Всім гарного дня, не всикайтеся, удачі.
Короче, чищу цибулю. Сама плачу від цибулі. А кіт сидить зі мною. І теж плаче від цибулі.
Мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Новий, щойно з заводу, ніким не використовувався. Стильний дизайн, обтікаюча форма. Глянь, яка еластичність. Тільки для тебе, тільки зараз, Роман. Ви згодні? Ви згодні, так? Давайте ми обміняємо ваш старий, який вже був використаний, на новий. Це вигідна пропозиція для вас. Тут тільки плюси, мінусів немає. Причин для плачу немає. Немає необхідності це робити. Ви згодні? Ви згодні, пан Роман?
Я, блядь, я закричу.
No, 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 no. Just paid to make bubbles yeah. Yeah. I can't believe. Oh, come on, Dad.
Нарешті погода стала кращою, а значить, саме час вимити вікна. Та спочатку заварюємо міцну кавусю і пішли ці вікна нахуй.
А ну, покажи что-нибудь.
Ні, ну ти розумієш, дзвонить і каже, треба побілити дерева. Ну хто, блядь, сказав? Ксьондз сказав у церкві, оголосив. Чи в Біблії таке пише правило, що конче до світа треба побілити дерева. Та побілю після світа, побілю собі взагалі на зелені світа, коли мені треба буде. Коли мені треба буде. Страшне.
Ти, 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 ти нахуй! Ти, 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 блядь! Ти, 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 ти.
Ти не тикай! Диви, подшипник клина дав ролик, як поплавило, блядь.
Що, сильно болить?
Да.
Походу печень, да?
Та походу да.
Більше не будеш до колись дзвонити, тобі ще раз їбать.
Мій чоловік жаліється улюбленій тещі, що я не вмію робити.
A few moments later.
Я сказала лизать, а ти кусаєш. Лизать, как сказала я.
А когда мы будем кричать «Путин хуйло»?
Мужчина, підходьте на касу. Ну що ви цей, давайте розплат. Ви картою чи як будете платити? Як? Карта чи готівка? Готівка? Підходьте, підходьте. Берете? Скільки вам? Один, два? Поняв, поняв, поняв. Вам пакетик. Пакетик положить? Все, зрозумів. Добре. Добре.
О, зараз вибір тварини. Може багато роз... Блять! Юра!
А ну пошел нахуй отсюда, это меня звали. Здрасте.
От об'ясніть мені, як можна було зробити домкрата так, що я не можу ніяк залізти, ніяк його провернути, щоб підняти машину. От як? От як так? Я ставлю, ну, ну ніяк не крутиться.
Зайчику, назад дороги немає. Ти туди не даже не думай. Там в одну сторону був вихід. Нема, зайчик, нема. Там все, там вже закрито, все. Да.
Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке?
Я якби їздила на такій машині, я би собі шукала чувака, відкривала віконечко і питала, я би казала тако: "Манюнь, сідай, трахну".
Tu es dit, aime-moi, prends-moi dans tes bras, et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner.
Що з цим блядським котом? Каждый год весна, в нього, блядь, слюні з рота течуть, десь він то пізди отгребе, то сеня, блядь. Що, сука, таке? Каждый год одне й те саме з тобою, блядь. Коли ти вже ума наберешся, блядь?
Макс, якщо я не знайду, де стати, Макс. Господи, Макс, я думала, що я його на заправці забула. Материнство сімдесятого рівня. Макс, ти нагнувся, я думала, що ти на заправці. Забула, я
Каже, що я на механіці не зможу поїхати. Да пішов він нахер.
Улюблена фраза охоронця секс-шопу звучить так: "Все, що ви вкрадете, може бути використане проти вас".
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Боже, дівчатка, треба ваш совет. Мила піську і засунула туди случайно кусок мила. Що робити? Я вже дзвонила в скору. В скорі якийсь мужик сказав: засуньте туди ще пару носків і біжіть. Хай стирається, каже. Іздіваються, блядь.
Яка ворона вже знову за сраку вкусила зая?
Твої речі в коридорі.
Що вже сталося?
Я хотіла поставити пароль на телефон.
Так.
Вибрала твоє ім'я, він мені написав, що це ненадійний. Ти ненадійний. Твої речі в коридорі. І давай без розборок. Не треба криків, не треба скандалів. Розійдемося як цивілізовані люди. Квартиру на три місяці оплати.
А ще що тобі, блядь, зробити? Пароль
А хочеш, я тобі зроблю дещо приємне?
Що саме?
Ну, дівчатки ротиком роблять мальчикам, їм дуже це нравиться.
Не пиздять?
Коли до тебе тьолочка подкатить на такій відстані, що ти зробиш? Хорошо. Молодець.
Це виходить, що сонце пролетіло сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, щоб висушити мої труси, які висять на балконі.
Немає покриття.
Кровать, блядь, Светка, в кровать, блядь!
То шукай мене в селові. Ти кажеш, що погано в селі, давай не тренди, бо пику наб'ю.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la la.